Відкладаємо через неявку.
Можна без УКЗ і продовжити.
Так. Ну, гаразд. В будь-якому разі зібрались, вирішили, ключові питання вже вирішені нами. Деякі... А, є. Катерина Вадимівна, ви чули те, що я повідомив, чи ні? Катерина Вадимівна, ви нас бачите, чуєте?
А, немає звука. Я не знаю, чи мене хтось чує, але я нікого не чую.
А я включив же ж мікрофон, так? Ви не чуєте, так, Катерина Вадимівна? Ясно. Ну, це ще раз підкреслює, що потрібно намагатись виходити в засідання безпосередньо, приходити в суд, тому що бачите, які проблеми. У зв'язку з тим, що ми не можемо наразі здійснювати ті процесуальні дії, котрі мали би здійснювати сьогодні, суд оголошує перерву до тринадцятого січня двадцять п'ятого року до десятої тридцять. Всім гарних, не знаю, гарного часу. До побачення.